Продам або обміняю такі диски 16 з резиною 205. Де це розмір? 205 на 60 16. Рік випуску. Що то є? Не ясно. Не пише. Що то за рік? Зимові скати. Ой, залишок протектора 6 мм. Це більше половини. Це задні. Є поцарапані, такі вони лаковані. Легкі коцки, але не є такі критичні. Так, передні. Теж є такі нюанси. Так. Протектор 5 мм. А яке то? Якого року вони випуску щось? Ханкоки, типу, хороша фірма. Ну, але який рік, не ясно. Може, з другої сторони написано, але поки не видно. Так. Ось. Теж 5 мм, теж такі дрібні царапини. Оце треба відмити, хімію якусь треба. Так. А це майже 7. Так. 205 на 60 R16. Поміняю на 15. 195 65 R15. Зима, літо, нема різниці. Плюс бажано ваша доплата. Ось так виглядають диски. Диски з Volkswagen 5 на 112. Туран, Каді, Audi. Тільки ковпачки міняєте, оці вони знімаються середні. Може бути на Audi. Все, деталі залишу в описі номер телефону, Viber, Telegram, неважно куди, можете дзвонити. Тернопільська область, Теребовлянський район. Знаходяться диски, бажано десь тут близько.